Доброго дня. Засідання відкриває веде голова постійної комісії Середенко Олексій Миколайович. На засіданні постійної комісії присутні голова та члени комісії Середенко, Березко, Небюк, Юшко. Відсутній Бондар Ніколай. Кворум для проведення засідання є. Так, порядок денний є у кожного члена, потреби зачитувати немає. Пропозиції до порядку денного до змін є? Немає. Затверджуємо? Затверджуємо. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до розгляду. Перше питання. Про затвердження типового договору узуфрукта комунального майна інформує завідувач сектору правового забезпечення Устинівської селищної ради Вероніка Оковита. Будь ласка.
Е, У зв'язку із втратою чинності Господарського кодексу України виникла необхідність розробити типовий договір узуфрукта комунального майна відповідно до чинного законодавства, де прописані всі умови користування комунальним майном. Я вам скажу, що таке вообще узуфрукт, може, хто ще не чув.
Давай.
Це право особистого безоплатного володіння та користування комунальним майном, що належить територіальній громаді. Виходить, як раніше, коли був чинний господарський кодекс, ми могли передати от майно в оперативне управління лікарні, культурі.
Да, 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 да.
Зараз у нас такого права немає. От для цього робиться цей договір типовий, затверджуємо, щоб можна було передати майно.
Угу.
Ось ми на даний, у п'ятницю у нас була покупка квартири.
Угу.
Ми вже прийдуть кошти і таким способом зможемо лікарні передати.
Зрозуміли, так? Да? Да, давайте. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, підтримано. Так, переходимо до другого питання. Про внесення змін до комплексної програми підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців, поранених, військовополонених та зниклих безвісті осіб, які брали участь у захисті батьківщини від збройної агресії Російської Федерації проти України на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує провідний спеціаліст сектору з питань надзвичайних ситуацій Олександр Буряк. Будь ласка.
На комісію виноситься проект рішення про внесення змін до комплексної програми підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців, <clears throat> поранених військовополонених та за- зниклих безвісти осіб, які брали участь у захисті батьківщини від <clears throat> збройної агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. А саме, у додатку чотири в пункті один чотири надання одноразової матеріальної допомоги пораненим, які брали, беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечували, забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, від відсічі і стримування збройної агресії, видатки збільшити на триста тисяч. Загальна сума за, на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде становити дев'ятсот тисяч. Зміни відбуваються у зв'язку з збільшенням кількості одержувачів. Прошу підтримати.
Все зрозуміло?
Так, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянули, підтримали. Третє питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням сесії Устинівської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять сорок п'ять. Інформує начальник відділу економічного розвитку Алла Раєнко. Будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу вас підтримати внесення змін до програми соцеконом, а саме по відділу освіти два заходи. Це встановлення огорожі в Устинівському ліцеї Устинівської селищної ради для сприяння покращення безпекової ситуації в закладах освіти на суму сімсот тисяч гривень. Для покращення матеріально-технічної бази освітніх закладів придбати комп'ютерну техніку для закладів позашкільної освіти. Сума сімдесят вісім тисяч вісімсот і з метою, зараз хвилиночку, і з метою підвищення якості управління та іміджу громади, формування єдиного соціального простору і в рамках цього з метою вшанування пам'яті захисників і захисниць України та національно-патріотичного виховання жителів громади придбати, змонтувати та налаштувати комплект зовнішнього світлодіодного лед-екрану на суму сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Зрозуміли, питання є? Є.
Що це за екран, де
Це
Це буде
він буде?
лед-екран тут на першій клумбі буде.
встановлений екран на території селища, тут в центрі, на якому будуть демонструватися ролики з метою національно-патріотичного виховання, а також інша інформація, яку можуть, до якої матимуть доступ жителі громади.
Здоровий телек буде.
Для початку ми хочемо е, на цей екран вивести імена портрети загиблих хлопців, безвісти зниклих, е, в полоні.
Да, да, захисник.
Е, Воно буде так, так,
Зразу під камери відео, бо,
Так, так.
так.
бо поламають, таке дороги повибили.
Так, все зрозуміли?
Добре, врахуємо цю пропозицію, Дмитро Дмитрович.
Зрозуміли? Все, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, підтримано. Питання номер чотири. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від двадцять четвертого грудня двадцятого року номер тридцять три з урахуванням змін. Інформує начальник відділу комунальної власності Євген Рашечко. Будь ласка.
З метою забезпечення належного утримання території громади додати захід, пропонуємо додати захід придбання основних засобів для здійснення благоустрою на території громади, телескопічний навантажувач орієнтовною сумою чотири тисячі шістсот тисяч гривень. Орієнтовні обсяги фінансування програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, що з урахуванням змін становить, е, п'ятнадцять п'ятсот тридцять і сім тисяч гривень. Прошу підтримати програму.
Питання?
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Розглянуто, підтримано. Так, переходимо до питання номер п'ять. Про внесення змін до програми підтримки органів виконавчої влади Кропивницького району Кіровоградської області на двадцять п'ятий рік. Інформує начальник фінансового відділу Наталя Костянецька. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про зміни до програми підтримки органів виконавчої влади Кропивницького району. Суть е, даних змін полягає в тому, що нам треба збільшити витрати по даній програмі е, на двадцять шість тисяч гривень для того, щоб е, Кропивницька е, районна військова адміністрація виготовила паке- е, технічну документацію на е, приміщення, яке знаходиться за адресою Устинівка, вулиця Ювілейна, два. Тобто це, це приміщення, воно не наше. І для того, щоб нам його е, передали у власність, треба зробити технічну документацію. Ми надаємо субвенцію, вони виготовляють технічну документацію, і потім ми придбаваємо дане приміщення, переходить до нас у власність. Прошу підтримати.
Через, через фонд держмайна.
Через фонд держмайна.
Понятно.
Так.
Зрозуміли? Скільки раз уже туди-сюди його передавали, це приміщення?
Абрамов, спасибо йому.
Служив, да. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, підтримано, підтримано. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять сорок сім про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує начальник відділу фінансового Наталя Костянецька.
Дякую. Е, Вносяться зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік. І що ми пропонуємо? Збільшити доходи загального фонду бюджету Устинівської селищної територіальної громади на вісім двісті дев'ять шістсот тисяч гривень, в тому числі за рахунок залучення коштів від перевиконання дохідної частини громади на шість чотириста п'ятдесят шість чотириста одну гривню. За рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях, що зазнали негативної впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на суму один сімсот п'ятдесят три двісті гривень. Відповідно, збільшити видатки бюджету Устинівської селищної територіальної громади на вісім двісті дев'ять шістсот одну гривню, в тому числі загальний фонд три сто сімдесят три п'ятсот п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят копійок і спеціальний фонд на п'ять нуль тридцять шість нуль нуль одну гривню п'ятдесят копійок, в тому числі за рахунок залучення коштів від перевиконання шість чотириста п'ятдесят шість чотириста один та за рахунок відповідної дотації, яка була названа вище, один сімсот п'ятдесят три двісті гривень. Установити, що на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року залишки коштів за субвенцією бюджету Устинівської селищної територіальної громади Кропивницькій районній адміністрації, Кропивницькій районній державній адміністрації за кодом програмної класифікації кредитування місцевих бюджетів дев'яносто вісім два нуль зберігаються на рахунках для здійснення відповідних витрат у дві тисячі двадцять шостому році. Це те, що субвенція в розмірі двадцяти шести тисяч, якщо вони не вспінуть це все використати, то вони просто перейдуть на той рік, їм дозволяється, вони зроблять там в січні місяці. На які цілі плануємо використати кошти? По галузях. Охорона здоров'я двісті вісімдесят три тисячі триста сімдесят гривень. Під програму «Доступна якісна медицина». Заробітна плата ФАПам листопад двісті двадцять шість і п'ять тисяч гривень, харчування двадцять шість і дев'ять тисяч гривень і будівельні та господарські матеріали тридцять тисяч гривень. Культура. Для музею виділити п'ять і дві тисячі гривень – це блок живлення та плата до нього. Акустична система дві штуки двадцять вісім тисяч, стіл більярдний п'ятдесят тисяч гривень. Заробітна плата двадцять шість і шість тисяч гривень. Не достає. Освіта. Будинок дитячої творчості, придбання двох комп'ютерів сімдесят вісім і вісім тисяч гривень і послуги трудівника Устинівщини двадцять вісім тисяч. Житлово-комунальне господарство. Заробітна плата комунальника чотириста п'ятдесят чотири і дві тисячі гривень, П К Д вулиця Об'їзна, поточний ремонт сто тисяч гривень і основні засоби на вісімдесят одну тисячу. Органи місцевого самоврядування. Паливно-мастильні, підписка, газета, господарські, грамоти, послуги експертної оцінки, послуги по встановленню лед-екрана, придбання самого лед-екрана і перфоратор на шістсот сімдесят шість і сім тисяч гривень. Придбання основних засобів під програму «Благоустрій», а саме придбання телескопічного навантажувача чотири шістсот тисяч гривень. Субвенція двадцять шість тисяч гривень для Кіровоградської військової державної адміністрації для виготовлення технічної документації під дану будівлю. Служба дітей, служба, е, заробітна плата вісімнадцять і п'ять тисяч гривень, не достає. Як ви чули, вже надійшла нам дотація з державного бюджету е, в сумі один сімсот п'ятдесят три двісті гривень. Дані кошти ми розподіляємо на галузь освіта один чотириста шістдесят дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні і галузь культура двісті дев'яносто два двісті сорок шість тис-, е, гривень, просто гривень. Е, Так як уже у нас іде кінець року і нам треба дивитися за використанням наших асигнувань, і відповідно були здійснені такі перерозподіли. Освіта придбай, за рахунок перерозподілу. Придбає, прид, е, придбаваємо під програму «Соцеконом» огорожу на суму сімсот тисяч гривень. Конвектора, ну, воно в мене галузь освіта, для Устинівського ліцею.
Для ліцею, скажіть. Да, да.
Конвектора для будинку дитячої творчості двадцять штук по чотири-п'ять е, тисячі дев'яносто тисяч. Два комп'ютера шістдесят тисяч гривень. Ж К Г за рахунок залишку коштів, що залишились від відеокамери, придбаваємо дев'ятнадцять урн на загальну суму двадцять два і дев'ять тисяч гривень. За рахунок залишку невикористаних коштів від придбаного пресу придбаваємо на дев'ятнадцять тисяч кабелів. Служба дітей здійснює також коригування по програмі соціального захисту на підтримку окремих категорій дітей. Там в межах одинадцять і сім тисяч гривень.
Е, Уточнення: прес мається на увазі для пластика і е, оцих металевих баночок. Е, Ми виділяли той раз гроші, прес придбано, і е, кошти залишилися вісімнадцять чи скільки тисяч?
дев'ятнадцять тисяч, да.
дев'ятнадцять тисяч. Оці дев'ятнадцять тисяч ми перерозподіляємо.
Да.
І прес буде працювати, і ми будемо приймати пластик е, у людей, е, чи просто збирати по смітниках той пластик, пресувати і, і здавати його куди належить. І цим самим зменшимо кількість сміття по громаді.
У мене все.
Це телескопічний, це Маніту,
У нас е,
Да.
це чотири мільйона шістсот.
Да, да, да.
G C B.
Ну, можна зняти.
питання по ФАПах.
Да.
Ну, на одного жителя громади скільки це припадає, ну як сказати, затрат, витрат на заробітну плату ну, робітникам ФАП.
Щас, хвилинку.
Так само от заробітна плата комунальника, скільки обходиться на кожного жителя громади, от, допустим, утримання даної структури.
Щас, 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 щас. Ну, щодо комунальника, щас знайду лікарню. Дивіться, комунальнику ми з початку року, якщо оце щас, що ми все сьогодні затвердимо, комунальнику ми з початку року виділили десять мільйонів шістсот шістдесят сім тисяч. Із них зарплата, якщо сьогоднішню затвердимо, чотири сто сорок один. Будматеріали один чотириста тридцять один в тисячах.
сто сімдесят шість тисяч – це технічні обслуговування, ну і спецфонд чотири дев'ятсот вісімнадцять – це всі придбання без маніту, бо маніту буде йти не по комунальному. Е, якщо взяти десять тисяч, да, і в нас десять тисяч населення, ну, от так виходить.
чотириста зарплата, тисяча все остальне. Разом з зарплатою.
Да. Так, що стосується лікарні. Якщо можна, одну хвилинку, є в мене дані і по лікарні.
Неправильно поставлено трохи питання.
Ну, може, неправильно, ну, я так розумію, що лікарня від нас скочила трохи по заробітній платі, комунальник заскочив,
Не, не, лю- не, люди, не, не людям обходиться.
Добавить.
всі функції забрав, і практично ми, ну,
І в лікарні сто чоловік робить, а в комунальних.
Тут двадцять, двадцять вісім з громади, з старостатом.
дивіться, ну, в будь-якій сфері, де стосується фінансів, там повинні працювати закони економіки. Якщо закони економіки не працюють, то для чого людям напрягатися, якщо їм просто платять заробітну плату, і все. І вони правильно кажуть, як от Райкін казав, каже, ви спочатку придумайте единицю измерения мого труда. Тобто це на, на, на іностранному мові.
Це на маніту треба якогось тракториста чи манітушника
Нема одиниці виміру праці, нема... Да.
Ну, я а я.
обучати, місце вводити.
Вже є кандидатура.
Є?
Глобус, як положено, це ж навантажувач.
Ну, ну.
Збільшуючи матеріальну базу
Це ж праці по положено.
Ну, да.
комунальника, ми збільшуємо витрати на їх утримання.
Щоб не так хтось скочив, то приїхав.
Однозначно. А економічне обґрунтування, для якої метою і так далі, у нас немає.
Давайте вигонимо.
Добре, підгот...
Если по цій, если по цій е, то дотаційні регіони треба вообще розігнати.
дамо доручення, Євген Сергійович, запишіть. Підготувати економічне обґрунтування.
А воно у нас в Україні м, майже п'ятдесят відсотків населених пунктів, громад, на то, на то пішло,
Будь ласка.
Ну,
дотаційні.
Зараз, зараз. Алла Степанівна щось хоче, можна сказати?
колосальні, колосальні витрати,
Ну, дивіться,
Будь ласка, там ще.
якщо взяти по, по всій державі, то це.
ми ні в якому разі зараз не можемо, ну це моя думка, опиратися на цифри загальної кількості населення в нашій громаді. Тому що в нас уже по досвіду моєму центру зайнятості, в нас уже років п'ятнадцять ніхто не дає нам цифру кількість населення працездатного в працездатному віці. Ми його обрахувати на території громади не можемо, тому ми не можемо зараз порахувати навантаження на кожного працюючого, скільки це припадає коштів оцих витрат.
Ні.
У нас є тільки загальна кількість населення від нуля до там, ста з чимось років, яку ми беремо кожного місяця на перше число у ЦНАПі, а там всі. І в тій цифрі ніде нема зазначено, да, у нас ніде нема зазначено працездатного населення.
І діти, переселенці.
Але на навантаження ми можемо рахувати тільки на тих, хто вносить вклад в економіку.
Ну, правильно, податки.
Тобто заробляє заробітну плату і платить з неї податки.
Да.
У нас цієї цифри вже дуже давно немає. Так само, як ми не можемо порахувати рівень безробіття, бо в нас нема працездатного населення. Нам ніхто його не дає в зв'язку з тим, що вже давно немає статистики. Ми не можемо зорієнтуватися тут.
Перепис.
Лікарня розказувала?
Ну, на лікарню в нашому бюджеті, якщо ми сьогодні теж це все затвердимо, виділено коштів вісім чотириста шістдесят шість і одна тисяча гривень. Енергоносії лікарні і ФАПів повністю лежать на бюджеті. Е, Це прописано законом, і загальна сума плану на цей рік становить, ну, що виділялися з бюджету, чотири вісімсот двадцять дев'ять і шість тисяч гривень. Пільгові рецепти – це придбання ліків, іде триста п'ятдесят вісім і дев'ять тисяч. Е, Потім, е, заробітна плата один п'ятсот тринадцять і п'ять. Ну, по с-, по сравненню з попередніми роками це геть небагато. Раніше ми по сім мільйонів на зарплату виділяли. Тут один мільйон п'ятсот тринадцять і п'ять тисяч гривень. На продукти харчування сімдесят один і дев'ять і на придбання паливно-мастильних, е, будматеріалів, е, сто шістдесят п'ять і дев'ять тисяч гривень. По спецфонду, е, один триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Тут були і, м, щас, цей, і кисневий концентратор, і, м, апарат же ж У З Д, що той раз брали, ну, медичне обладнання.
Ну це на всю лікарню, так?
Да, на все.
Ні, я маю в виду ФАПи. От там ви за безкоштовні ліки. Це й на ФАПи видаються безкоштовно? Чи це тільки тут іде розподіл?
Ну да. Ні, воно все йде одна цілісна система. ФАПи не відділяються, вони не є юридично окремими, вони йдуть в структурі лікарні.
Ми це питання запишемо і детально, мабуть, у вас є підстави задати це, це питання.
Чисто економічна складова.
Економічно склад.
Да, просто всього-навсього.
Добре, вивч- вивчимо цю проблему.
Да.
Все? Питань немає?
Все.
Дякую за увагу. Бюджетну комісію проведено. Бажаємо здоров'я.
Дякую. Шановні депутати, завтра о десятій нуль нуль сесія. Запрошуємо.